Мала кількість артистів, давай будемо чесно, хто зміг, той виїхав, хто дуже багато артистів, які приймали участь, воюють, захищають нашу країну.
Угу.
Так якось попадало, що було дуже складно з сезоном, і ми провели майже вдвічі менше концертів, які планували. Дуже багато спілкувалися з дитячими будинками, наприклад, і вони говорять: Господи, та на Миколая Новий рік ми мандарини і цукерки ховаємо, бо у дітей починаються діатези. А є Алла Леонідівна. Алла Леонідівна – це завідуюча відділення онкогематологічного. Я кажу, вона сьогодні не змогла. Вона каже, ну то передайте їй привіт. Я її перший пацієнт. Це перший пацієнт, якого лікувала Алла Леонідівна ще молодим лікарем, який одужав. Сходиш там з капелюхами і збираєш кошти. Це мусить тримати якась вища цінність, а не просто там проведення концерту. Біль, сміх, сльози, надзусилля, чиє життя.
Якщо ви живете у Франківську, то точно 100% бачили хоча б один раз концерт біля парку Міцкевича. Власне, музика, вечір та гарна атмосфера. Це «На шапку». «На шапку» – це благодійна ініціатива, яка збирає кошти онкохворим діткам. Сьогодні ми будемо говорити з засновницею цієї ініціативи і, власне, з головою громадської організації «Громадська ініціатива Галичини» Леся Качурова. А перед тим, як ми розпочнемо, традиційно хочемо подякувати нашим постійним спонсорам – будівельній компанії «Blago». «Blago» будує не ЖК, а справжні міста. Вітаємо вас у нашій студії і, власне, як я сказала, ми згадали про ініціативу «На шапку». Власне, давайте для тих, хто не знає, можливо, хтось новенький, що це за ініціатива така благодійна і, власне, чи пам'ятаєте ви цей перший момент, коли вам прийшла в думку ця ідея «давайте створимо щось таке цікаве»?
На шапку – це серія благодійних концертів, теплий сезон, який відбувається на перетині Вітовського і Лесі Українки, тобто площі Міцкевича, і де артисти співають на безгонорарній основі, і всі зібрані кошти, які збираються під час концерту, йдуть на допомогу онкогематологічному відділенню дитячої обласної лікарні. Чи пам'ятаю я? Звичайно, я пам'ятаю. Сама благодійна ініціатива, сама назва і сам формат концертів, він заснований в Києві. Соня Сотник, Радіо Рокс. Він заснований в 2014 році, коли була дуже велика кількість внутрішньо переміщених осіб, і артисти не знали, як вони можуть допомогти. Вони почали грати, ну, що вони вміють робити найкраще, це співати. І вони почали грати концерти, привертаючи увагу до внутрішньо переміщених осіб, а грали вони на складі на Фроловській 911. І так, але в артистів є термін, що на шапку. Тобто, якщо треба терміново гроші, поставив шапку і заспівав, і там хтось тобі накинув.
Угу.
Так цей термін прижився.
У 18-му році ми товаришуємо з Сонією в хороших відносинах, багато. Нас звела війна, познайомила війна. І в 18-му році я потрапила в Києві на цей концерт. І дуже мені сподобався формат, це щось незвичне. Я спиталася в Соні, чи можна це зробити в Івано-Франківську. Соня каже, та залюбки, навпаки, вона хотіла, щоб масштабувався цей проект. І ми відкрили його в Івано-Франківську в 18-му році, але було питання в тому, для кого ми будемо збирати.
Угу.
Та як ми волонтери з 14-го року, ми були трошки залучені в ВПО, в допомогу ВПО, і бачили, що у нас, ну, по-перше, у нас не така велика кількість їх була. Друге, у нас абсолютно все забезпечувалося на той момент. Але ми бачили онкогематологічне відділення наше, ми йому допомагали. І я кажу: Сонь, ну, але ми будемо збирати для дітей. Вона каже, та, ну, залюбки, для кого вважаєте за потрібне. Ми почали збирати для онкогематологічного відділення. Перший сезон він був такий, ну, пізно почали, практично серпень місяць, пару концертів.
Угу.
І ми на ті кошти закупили ліки. Тож сказали лікарі, ми завжди з ними радимося.
Угу.
Перед тим, як щось купувати, почати сезон, ми питаємося, що вам треба. Тоді дивимося, чи ми можемо це купити, на цю суму розраховувати. Ну і починаємо збирати.
Стій, зупини відео, підпишися на всі наші соцмережі, щоб бути в курсі найновіших новин. А тепер можеш дивитися. Закінчився вже восьмий сезон, якщо я не помиляюся, власне, цього «На шапку».
Так.
І які підсумки, скільки назбирали, як передавали, власне, розкажіть нам трішки.
Самі концерти на шапку, вони такі якісь дуже дивовижні. Кожен сезон по-своєму окремо. Тому що ми завжди ставимо ціль якусь захмарну. Ми розуміємо, що ми не зберемо цих коштів на вулиці. Ми аналізуємо ситуацію, ми бачимо, скільки люди нам кидають, але знаходяться <laughs> люди, які нам допомагають. Не було такого. Ми збирали на наркозно-дихальний апарат, розуміли, що ми не зберемо цих коштів. Американці побачили в Facebook, що ми збираємо, вивчили цю історію, розпитали у лікарів і купили наркозно-дихальний апарат відділення. А ми докупили на ті кошти, що ми зібрали, монітор пацієнта, який допомагає наркозно-дихальному апарату. Коли ми збирали на веновізор, ми назбирали гроші. Сума в нас не була така велика, щоб купити його в Україні, і такої моделі не було крутої в Україні. І через знайомих американців знайшли людей, які працюють в Китаї на заводі поряд, де виготовляється цей веновізор.
Нічого собі.
І провезли його в Україну за день, коли закрили кордон і почався ковід. Так сталося і цього року. Пані Неля і гурт «П'ятий океан» відгукнувся. Вони прийшли, вони виступали в нас, потім подивилися на цю всю ініціативу, перейнялися цією ініціативою і зібрали кошти на розігрівач крові, який дуже потрібний, бо ми також не могли зібрати цього року. Цього року було достатньо складний сезон, тому що нам заважала погода, дуже мала кількість артистів, давай будемо чесно, хто зміг, той виїхав, хто дуже багато артистів, які приймали участь, воюють, захищають нашу країну. Тому так якось попадало, що було дуже складно з сезоном, і ми провели майже вдвічі менше концертів, які планували.
І скільки ви назбирали в результаті?
Ми назбирали 177 тисяч, це непогано, це гарний результат на той сезон і на те, як ми виходили на вулицю, хоча ми виходили і в дощ, і все, ну, але людей немає. Неля Романовська і П'ятий океан назбирали практично 560 тисяч, якщо я не помиляюся, тут ми купили цей апарат, мало того, що знову ж про диво, як переймаються цим проектом постачальники, офіційні представники, які продають цей апарат, почули, що це за ініціатива, як збиралися кошти. І замість 520 тисяч вони нам дали ціну 370 тисяч. А ми маємо підозру, що вони <laughs> навіть доплатили якісь там свої кошти, взяли, то хоча власник цієї фірми і директор, генеральний директор телефонував в лікарню, уточнював, чи це правда, чи ні. Тобто дуже довго розмовляв з лікарями. І от по результаті вони нам дали таку ціну, і на різницю ми зараз докуповуємо велику необхідну кількість ліків.
Ви от сказали, що 177 тисяч, правильно, назбирали.
Так.
Це більше чи менше за минулий рік?
А менше, ніж минуло.
Менше. Тобто, власне, це повпливало, як ви сказали, ця кількість людей і тому подібне. От, власне, якось ви теж сказали, що мало гуртів, так, мало брали участь, багато хто виїхав. Можливо, є якісь молоді гурти, які би хотіли приєднатись до цієї благодійної щирої ініціативи. Коли ви будете готуватись до наступного сезону, як з вами зв'язатися цим гуртам, як приєднатись до цього?
Дивіться, ми абсолютно відкриті. Ми є у всіх соцмережах, ми є на сайтах, наші контакти всюди вказані, тобто всі гурти, артисти, починаючі, а вже з досвідом ми завжди раді бачити. Навіть танцювальні гурти у нас виступали, у нас виступав театр. Тобто любий виступ, який ви можете показати, у нас акробати виступали, наші дорогі друзі, партнери живих скульптур, театр живих скульптур у нас виступав. Пишіть будь-який месенджер, телефонуйте до будь-який номер телефону, ми з вами зв'яжемося.
Це чудово. Це чудова можливість, тож, я думаю, довго не думайте, беріть, дзвоніть і здійснюйте мрії і допомагайте іншим. Власне, це важливо, але якось також я читала в одному з інтерв'ю, ви сказали про усвідомлену благодійність, так, свідому благодійність, тому що ви кажете, Інколи благодійність виглядає так, що от люди як жебракам дають от гроші, так? Тобто не до кінця розуміють, чому, не до кінця розуміють, як. Що для вас, власне, ця усвідомлена, свідома благодійність? Як воно має бути?
Давати жебракам, це, на мою думку особисто, це відкупитися, так?
Угу.
Ну, я дав, відкупився і все. Ви не знаєте, чи ці кошти попадуть туди, куди треба, чи допоможуть, чи не допоможуть. Навіть якщо ви хочете комусь допомогти в скруті, то поряд з вами завжди є якась сусідка, сусід, хтось, хто бідує, і допомагаєте адресно. Це важливо, тому що на цих жебраках дуже багато заробляють кошти. Ми неодноразово бачили це і в ЗМІ, і в вуличних розслідуваннях.
Угу.
Тому ми пропагуємо культуру благодійності, щоб, по-перше, щоб це не було разово, однозначно.
Угу.
Разово це не благодійність, це відкуп своєї совісті, чи пом'якшення своєї совісті, чи задобрення себе. А культура благодійності має бути, тому що ми дуже багато спілкувалися з дитячими будинками, наприклад, і вони говорять: Господи, та на Миколая Новий рік ми мандарини і цукерки ховаємо, бо у дітей починаються діатези, бо всі йдуть на Миколая на Новий рік. Ні. Діти живуть там 365 днів, і їм потрібна допомога 365 днів. Онкохвороба – це велика біда людства, а коли хворіє маленька дитина, це вдвічі боляче ж. І у нас дуже маленьке відділення, абсолютно на область, а в 22-му році, і це одне відділення на область, а в 22-му році це відділення приймало не тільки наших дітей, які там пацієнти лікуються, 25 ліжок всього-навсього, а і ще багато кількість людей, які були вимушені переїхати в Івано-Франківськ. Тому допомога нам потрібна круглий рік.
А яку от розмову ви пам'ятаєте, от, власне, ви багато з ким спілкуєтеся, і з артистами, і з багатьма якимось, от, власне, і лікарями, з усіма людьми, партнерами, спонсорами, неважливо, з усім, ким ви спілкуєтеся.
Угу.
Яка розмова вам от тут засіла в душі?
Декілька, насправді декілька. Те, що найбільше мені врізалося, це коли підійшов до мене молодий чоловік, такий, ну, до років 30-35, і каже мені, ну, 30 десь все. Він каже мені, а є Алла Леонідівна? Алла Леонідівна – це завідуюча відділення онкогематологічного. Я кажу, та ні, вона сьогодні не змогла прийти, ну, реально у них дуже, вони заходять зранку, виходять на чисто відділення лікарів.
Угу.
Я кажу, вона сьогодні не змогла. Вона каже, ну, то передайте їй привіт. Я її перший пацієнт. Це перший пацієнт, якого лікувала Алла Леонідівна ще молодим лікарем, який одужав. Так? Бо випадок мужчина стояв, дивився весь концерт, а потім підходить до мене, кидає гроші і починає мене розпитувати за концерти. Так? Та я йому розказую, що ми завжди розказуємо людям, ті, хто питається, для чого збирається, що за концерт, який формат.
А він каже: ви знаєте, я вчитель музики, але я зараз воюю, захищаю країну. Я приїхав у відпустку. Я вам так дякую, що ви мені подарували цю годину музики. І от ці історії нас, <laughs> чесно, мотивують продовжувати ці концерти. Хоча розумієте, що всі волонтери працюють, і всі артисти, всі працюють на безгонорарній основі. І після якогось важкого робочого дня ти йдеш на площу і сходиш там з капелюхами і збираєш кошти. Це мусить тримати якась вища цінність, а не просто там проведення концерту.
Це дуже надихає, особливо ця розмова, <laughs> я був першим, це просто, це до кісточок, мені здається, і ти відчуваєш, що ти робиш це не дарма, ти реально робиш, ти робиш це задля чогось, і дійсно неважливо, війна, не війна, ці дітки є, і не тільки дітки, і вони потребують цієї допомоги.
Так.
На превеликий жаль, це велика трагедія для нас всіх. Власне, розмова була дуже приємна і насичена, але в нас для кожного гостя є інтерактив. Це інтерактив доповне речення. Ви інтуїтивно закінчуєте речення так, як ви вважаєте за потрібне. Я початок читаю, ви кінець говорите.
Давайте.
Давайте. <laughs> Якщо описати На шапку одним словом, це...
Це наше серце, це наше серденько.
Найважче у волонтерстві – це...
Не зневіритись.
Люди часто не знають, що за кожною гривнею стоїть.
Біль, сміх, сльози, надзусилля, чиє життя.
Пісня, яка завжди піднімає мені настрій, це...
Гімн України.
Я вдячна.
Кожному, хто поряд.
У команді я ціную.
Щирість.
Найбільш несподівана допомога, яку я отримувала, це...
Напевне, підтримку від державних чиновників.
<laughs> Артисти, з якими було найнеочікуваніше працювати, це...
Спочатку, напевне, це театр живих скульптур, це було щось дивовижне і дуже рідкісне.
Сьогодні в нас в гостях була Леся Качурова. Власне, ми поговорили про благодійну ініціативу. Тож пам'ятайте, донатити потрібно, допомагати також. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на всі наші соцмережі, ставте вподобайку. До зустрічі!